Відверто вам скажу, розколу не відбулося, тому що фактично політрада збереглася в тому ж самому складі, крім Олексія Коломійця. Заступники ті ж самі. Роман Степанович за певних обставин забажав залишитися простим членом партії. Ми наполегливо його просили, щоб він залишається в політикумі, він залишається дуже важкою фігурою, солідною фігурою в нашій політичній силі, в нашому політичному середовищі. І, до речі, хочу сказати, що те, що він зробив для партії, створює її, починаючи з нуля, ми разом з ним будували цю партію з 11-го року. Ми шануємо і поважаємо це всі його досягнення. Він залишається з нами. Звичайно, для молодого політика, так як для Романа Ванзуряка, отакий, скажімо так, стрімкий зріст, напевно, і вдарив десь по емоціям. І в 32 роки, будучи депутатом Верховної Ради, потім головою обласної адміністрації, звичайно, йому треба зараз трохи, напевно, відпочити. І знову ми закликаємо до боротьби, тому що нам нема коли перезавантажуватися, нам треба дійсно доказати нашим виборцям, що ми дійсно є дієва політична сила, потужна політична сила, яка себе проявить.